Наші батьки, наші рідні, які кажуть, ну не переживай, завтра побіжить, завтра заговорить, це пройде.
Мгм.
Він виросте і дозріє.
Мгм.
В такому випадку я ще не навчилася з цим боротися. <laughs>
Не допомагає навіть уявлення, ну да.
Не завжди спрацьовує, не завжди спрацьовує. Да, не завжди спрацьовує, але я спочатку мої батьки так, вони прям дуже хотіли, щоб я почула ці слова. І мені це робило дуже боляче. І тоді мій психолог, вона порадила сказати, він каже, ну дивіться, ви вимушені прийняти його діагноз, бо ви знаходитесь поруч. Ну, вам доведеться це зробити в якійсь формі, але не змушуйте інших це приймати. Інші не мають, вони можуть не пережити таку долю страждань чужих. Ну реально, вони можуть не пережити, особливо ваші батьки. Ви хочете, щоб вони страждали? Я кажу, ні, не хочу, щоб вони страждали. Ну то хай буде так. Вони хочуть це вірити, це рятує їхній світ. Вони хочуть вірити, що якщо вони це скажуть, вони вас врятують або вам зроблять легше.